Привіт, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Yelyzaveta Razuvaieva, я психолог, сексолог та наставник. І це моє перше відео на YouTube і рубрика «Розбір серіалів». Сьогодні розбираємо серіал «Друзі». Серіал «Друзі» – дуже популярний серіал, про який знають майже всі люди цього світу.
No one told you life was gonna be this way. Your job.
Одразу дисклеймер. Психологічний розбір цього серіалу – це не означає, що герої якісь погані або не такі. Серіал класний, я дуже люблю цей серіал, і це просто, можливо, хтось пізнає себе через розбір цього серіалу. І так, перший наш сьогоднішній герой – Рос Геллер. Рос Геллер – професор у музеї, палеонтолог, доктор Геллер, як його називають його колеги. Рос дуже тривожна людина, і йому дуже потрібна стабільність, і саме тому він йде працювати у музей палеонтологом, бо там є стабільність і якась внутрішня безпека. Рос схильний до підвищеної демонстративності, він любить похвалитися. Він має меланхолійний темперамент, запальність та сентиментальність. Роса легко образити та викликати емоції, він запальна людина і все дуже близько сприймає до серця. І саме тому Росу дуже легко вступати у довгі та щасливі відносини. Перший сезон серіалу розпочався з того, що Рос розлучається зі своєю колишньою дружиною, яка йому зрадила та стала лесбійкою. Керол – це єдина жінка, з якою був Рос, починаючи з інституту і по дні, коли тільки почався цей серіал. Кожен розрив з жінками Рос переживає дуже важко. Він має здоровий тип прив'язаності, проте після того, як його колишня дружина зраджує йому з лесбійкою, з іншою жінкою, в нього з'являються нотки тривожного типу прив'язаності. І у стосунках з Рейчел він починає її постійно ревнувати до всіх, і йому потрібні постійні підтвердження, слова та дії, які підтверджують, що його кохають та його люблять, що він потрібний. Рос дуже стійка людина, і на відміну від Моніки, Роса батьки дуже люблять. Він був бажаною дитиною в родині і дуже довго очікуваною, тому в нього немає комплексу відмінника, в нього немає бажання заслужити чиюсь любов. Він дуже твердолоба людина, він не хоче прогинатися ні під чиюсь думку. Він вважає, що тільки він правий і тільки його думка правильна. І саме через це у них з Рейчел виникають проблеми в стосунках, тому що він не хоче її навіть почути, навіть почути якусь іншу думку. І саме через нарцисизм Роса вони з Рейчел На протязі всього серіалу не можуть помиритися та не можуть бути разом, тому що він вважає, що він правий, Рейчел вважає, що вона права. І під кінець серіалу вони нарешті зізнаються один одному у коханні, та нарешті вони разом через, знаєте, десять років е, серіалу. Якщо ви впізнаєте в собі якісь нотки поведінки Роса, то вам дуже потрібно чути інших людей, звертати увагу на думку інших людей, просто прислухатися, особливо якщо ви хочете побудувати хороші здорові стосунки з іншими людьми, вам потрібно прислухатися до їх думки. І це не означає прогинатися під них, але просто слухати інших людей, особливо людей, які для вас дуже близькі. Наступний наш герой для розбору – це Моніка Геллер, сестра Роса.
It's like you're always stuck in second gear.
Моніка – це один із персонажів, яка об'єднує всіх персонажів цього серіалу. Вона кухар, вона ідеальна домогосподарка, їй потрібно бути в усьому ідеальною. Якщо взяти історію дитинства Моніки і її стосунки з батьками, можна дізнатися, що її мама холодна нарцистична жінка, яка постійно знецінює свою доньку. І саме тому в дитинстві Моніка дуже багато їла, вона погладшала, вона заїдала свою внутрішню порожнечу через те, що їй бракувало материнської любові. У Моніки з дитинства ер ха пе, розлад харчової поведінки, і саме тому вона стала кухарем, щоб годувати всіх навколо і щоб всі її хвалили. Моніка завжди хоче бути ідеальною в плані дому та в плані господарства, тому що все ще всередині вона десь чекає цю похвалу та сприйняття від мами, але вона її не отримує. Коли вона схудла, вона почала отримувати більше уваги, проте, не дивлячись на це, вона все ще залишається маленькою дитиною, яка дуже хоче отримати похвалу від мами. І через це в неї невпевненість та низька самооцінка. Вона вважає, що любов не може бути безумовною, вона вважає, що любов потрібно заслужити, і вона через це намагається догодити всім та кожному. Вона шукає любові та уваги шляхом догоджання іншим, бо вона вважає, що любов не може бути безумовною. Дуже часто дівчатка таких холодних матерів обирають собі в партнери людину, яка буде так, такою самою недоступною. Задачею цих жінок є помічати увагу від близьких людей, які її правда дуже люблять. Зараз поговоримо про Чендлера.
I'll be there for you.
Чендлер Бінг. В нього в житті також не обійшлося без дитячих травм. У підлітковому віці Чендлер Бінг дізнається, що його батько гей і трансвестит, а мама пише еротичні книги. І Чендлер починає цього соромитися.
Через те, що його батько дуже рано уходить з родини, Чендлер починає бути невпевненим у стосунках. Він не може довго залишатися у стосунках, він вважає, що сварка – це одразу розрив стосунків. Він постійно сумнівається, що він робить щось не те. Він боїться, що його кинуть, якщо він покаже свої істинні почуття та відкриється людині. В дитинстві з Чендлером проводили дуже мало часу, і саме тому для нього зараз дуже важливо, щоб на нього звертали увагу та проводили з ним час. І саме тому він дуже багато жартує, в нього дуже багато сарказму. Тому що це як один із засобів привернути до себе увагу, а також це захисний механізм психіки для того, щоб адаптуватися в цьому світі. Часто він обирає дівчат, які йому навіть не подобаються, або які йому згодом зраджують. І саме цими діями він ніби відмовляється від чогось більшого, тому що він вважає себе недостойним чогось більшого. Навіть з Монікою він увесь час боявся, що його кинуть, що його залишать, тому що він не подобається комусь таким, яким є. Проте, не дивлячись на невпевненість Чендлера, він досягає висот у своїй кар'єрі, та він один єдиний з друзів, хто має високооплачувану зарплату та стабільний дохід. Відсутність нормальної чоловічої уваги в дитинстві зробили його невротиком. Наступний персонаж для розбору – це Рейчел Грін.
Joke you broke, your love life's the away.
Красива, багата, розпещена дівчинка, яка з першої ж серії окунається у реальне життя. Вона ніколи не працювала, вона не знає, як це. І з першої ж серії вона окунається у реальне життя. У Рейчел дуже сильно розвинена нарцисична частина. Рейчел емоційна, імпульсивна. В дитинстві на Рейчел звертали увагу тільки на її зовнішність. Саме тому зараз вона має зовнішню опору тільки у вигляді своєї зовнішності. Інших опір вона навіть не хоче замічати. Вона намагалася бути хорошою, красивою дівчинкою для своїх батьків. І саме тому у майбутньому вона обирає Роса в партнери тільки тоді, коли він стає недоступний для неї. Тобто, коли він у стосунках з іншою жінкою. Для неї дуже важливі емоційні феєрверки, емоційні гойдалки, вона ніби сама дуже часто влаштовує їх для себе. Проте за час серіалу Рейчел дуже змінюється, вона вчиться приймати людей такими, якими вони є, з їх перевагами та з їх недоліками. Вона навчається бути терпимішою та поступово вона відкриває своє серце для справжнього кохання, де немає ультиматумів, де немає вимог до партнера, де все будується на довірі та на взаємному розумінні. Зараз поговоримо про Фібі Буфе.
When it hasn't been Your day, your week, your month.
Фібі – жінка з нестандартним мисленням, вона творча людина, вона постійно має свій особливий світ. Вона вірить в потойбічні світи, в минулі життя, переселення дух, езотерику. Вона іноді навіть схожа на божевільну, та деякі люди при перегляді на цю героїню думали, що в неї шизофренія. У Фібі протягом всього серіалу дуже складна історія життя, історія дитинства. В неї є сестра-близнюк, в неї бідна родина, в неї дуже рано помирають батьки, і вона дуже рано залишається сама на вулиці. І вона залишається зі своєю травмою, без піклування та захисту близьких. Саме тому психологічний захист Фібі – це інші світи, це відірваність від реальності, від як-, в якій дуже боляче та в якій неможливо прийняти взагалі цю реальність у дитинстві. Проте добре серце та проникливість робить Фібі дуже надійним та дуже класним другом. Фібі досить наполеглива, вона завжди обирає те, що їй подобається, їм, їй все одно, що про неї подумають інші люди. Вона завжди обирає робити те, що хоче, співати, танцювати, навіть коли вона цього не вміє, навіть коли в неї це не дуже добре виходить. Вона ніколи не відмовиться від допомоги своїм друзям та своїм близьким. Вона навіть погодилася бути сурогатною матір'ю для дітей свого брата. Вона знає, що таке втрачати родину, саме тому вона дуже цінує своїх друзів, які їй цю родину замінили. Джоуі Трибіані – наш останній герой для цього відео.
There for you. When the rain starts.
Джоуі – актор, дуже легка людина на підйом, він сангвінік. Джоуі знаходиться в інфантильній позиції, в позиції дитини. Він дуже легко змінює жінок як рукавички, він не знає, як платити комуналку, він не думає про майбутнє, він витрачає гроші під нуль. Джоуі не відрізняється особливим інтелектом, проте в нього є емоційний інтелект. У Джоуі велика родина, в нього сім сестер, і в такій родині просто неможливо не навчитися спілкуватися з жінками, тому він дуже легко знаходить з іншими жінками підхід, спільну мову, саме тому в нього дуже багато жінок. Джоуі особливо не замислюється про свою роботу, про своє майбутнє, про щось стабільне. Сьогодні в нього є робота, завтра немає, сьогодні є дівчина, завтра немає. Він знає, що це може змінитися, і він живе просто в потоці, прямо тут і зараз, конкретно, навіть не задумуючись про майбутнє. Проте, незважаючи на таке легке ставлення до жінок, Джоуі дуже надійний друг. Він всі проблеми друзів сприймає дуже близько до серця. Він знає, як зібрати та згуртувати друзів, він ніколи не відмовиться допомогти та підтримати своїх друзів. Джоуі може ображатися, проте це ненадовго, він дуже відходчива людина і він дуже швидко йде на примирення. Протягом всього серіалу Джоуі так розвертається, що він навіть стає готовим до справжніх стосунків, до реальних довгих стосунків з Рейчел.
І це дуже класно розкриває героя. Через легке ставлення до життя Джоуї дуже легко вирішує свої проблеми, не дивлячись на інших персонажів цього серіалу. Він дуже легко відходить, він дуже легко вирішує проблеми, він дуже легко забуває про проблеми. Тому, щоб бути щасливим, не обов'язково мати високий інтелект. Проте емоційний інтелект тут дуже важливо мати. Протягом всього серіалу всі герої дуже класно розкриваються з різних сторін, і це надає серіалу дуже класному шарму. Будь ласка, я буду дуже рада вашим лайкам, коментарям, тому що це перше відео для мене, це новий формат, і мені дуже цікаво, чи зайде вам таке, і, можливо, в комусь з героїв ви знайшли себе. Будь ласка, діліться цим відео, я буду дуже вдячна, і всім до наступних зустрічей!